Іноді життя крутиться як колесо, робота, справи, дедлайни, і ти вже не відчуваєш себе. У такі моменти ми втрачаємо зв'язок із собою, із реальністю, із тишею. А коли енергії виходять із рівноваги, світ починає говорити із нами болем, стресами, конфліктами, поломками, падіннями, аваріями. Це не кара, це знак. Знак вищих сил. Спинись, не спіши, почуй свою інтуїцію. Прислухайся до неї як до голосу свого вищого Я. Баланс – це стан живої гармонії. Єднання з природою – це повернення до себе. Поспішай, не поспішаючи.
Сьогодні я прийшла у своє місце сили. У цьому лісі я маю своє місце сили. Мабуть, 2 тижні тут не була. Закрутили поточні справи, життєва круговерть, те, що треба робити. А сьогодні моє вище я мені сказало: стоп, візьми час для себе. Для того, щоб мати сили продовжувати рухатись далі, ти маєш перезарядитися, перезарядити батарейку, так би мовити. І йди, наберися сили у твоєму місці сили. І ось я прийшла сюди. Ось тут я палю вогнище, коли приходжу. Тут в мене є дерево велеса, семаргла, мокош. Там молоденький дубочок перуна. Знаю, що перуна має бути могутній дуб, але він погодився і на такий молоденький дубочок він приймає дари від мене і тут, біля цього маленького дубочка. Зараз я буду єднатися із стихіями природи.